Друзі, перші про головне, поїхали. Оця інфографіка з захмарними зарплатами наших менеджерів вундеркіндів гуляє зараз по всіх телеканалах США, загальнонаціональних і кабельних. Пише Остап Дроздов. Бачить простий фермер з якогось Арканзасу, що керівник Укрпошти заробляє більше, ніж Трамп. І бачить проста касирка з гірського штату Теннессі, що очільник українського Нафтогазу заробляє більше, ніж Трамп. І злостиво знизує плечима простий американець від захолусного ковбоя до офісного планктону великих міст, від прибиральниці бістро до помічника конгресмена, від водія шкільного автобуса до нью-йоркського росмана. І хижа злість на українських розкрадачів, які на американському фінансуванні заробляють у рік більше, ніж Трамп, пломенистою магмою розливається в грудях американського платника податків, який явно не так уявляв собі лихоліття війни, і вони ще просять грошей. В той же час пишуть, що Трамп може запропонувати Залужному долучитись до ревізії допомоги. Аудит за наказом Трампа розпочався. Очолить цей аудит нібито Вікторія Спарц. Не сховається ніхто. Представниця республіканської партії Вікторія Спарц – перша народженка в Україні, членкиня Конгресу. Перша народжена в Україні членкиня Конгресу родом з Носівки Чернігівської області, легко виграла переобрання, від якого спочатку майже відмовилася. Associated Press оголосило перегони, коли вона мала перевагу п'ятдесят шість відсотків в п'ятому окрузі Конгресу у штаті Індіана на північ від міста Індіанаполіса. За колишню Чернігівку віддали голоси понад двісті тисяч виборців округу. Її результат став місцевою сенсацією. Про Спарц написали ледь не всі поважні медіа штату. Телеграм-канали пишуть, що саме Спарц Трамп може зробити однією із ревізорів української допомоги, яку виділяли США. І будуть виділяти Україні попри усе. Хтось у владних кріслах дуже напрягся. Нагадаємо, на початку повномасштабного вторгнення членкиня Палати представників США, конгресвумен українського походження Вікторія Спарц закликала президента України Зеленського вирішити невідкладно внутрішню проблему, пов'язану, на її думку, із головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Я знаю, що президент Зеленський веде небезпечну війну з підступним ворогом. Він витрачає більшу частину свого часу на створення міжнародної підтримки для захисту своєї країни, але має невідкладну внутрішню проблему, яку йому потрібно вирішити. Голова Офісу президента Єрмак. Йдеться в заяві на офіційному сайті Спарц. Вікторія Спарц сказала, що розуміє, чому її попередні коментарі знайшли такий відгук в українському ем зе ес, але закликала зовнішньополітичне відомство України розглянути її заяву з тією серйозністю, якою вимагається питання про пана Єрмака, замість того, щоб розпочинати нападки з переходом на особистості. Конгресвумен в своєму сайті перерахувала деякі з серйозних звинувачень проти Єрмака. Перше – витік інформації до Білорусі, зрештою до Росії про операцію України із захоплення групи Вагнера, що призвело до її провалу. Друге – невдалі мирні переговори з Росією перед війною. Третє – запевнення українського керівництва в тому, що в лютому двадцять другого всупереч західним розвідданим не буде жодного нападу з боку Росії, щоб завадити Україні належним чином підготуватись до війни.
Четверте – саботування щодо Херсона і віддачі його росіянам для інсценування трагедії батальйону «Азов». П'яте – затягування термінових закупівель військової техніки через Міністерство оборони України і висування необґрунтованих чи навіть незаконних умов. Шосте – цілеспрямоване затягування через свого заступника Олега Татарова призначення незалежного антикорупційного прокурора. Членкиня Палати представників США переконана, що для українців і американців буде краще, якщо наші уряди відреагують із належною обачністю, а не із захисними банальностями. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.